Доброго дня, малята! Подивіться, яку я знайшла рукавичку. Правда ж вона гарна? Але подивіться, вона шевелиться. Там, мабуть, хтось є. Цікаво, хто це може бути? Давайте з вами відгадаємо.
Маленька, сіренька, довгий хвостик має, від кота тікає. Хто це? Мишка.
Зелененька, невеличка і співає ква-ква-ква. Хто це? Жабка. Довгі вуха, куций хвіст і маленький сам на зріст. По лісі стрибає, від вовка тікає. Зайчик. В темнім лісі проживає, хвіст рудий має, їй на місці не сидиться і зовуть її лисиця. Гострі зуби, злющі очі, в лісі виє він щоночі. Вовк. Він великий, волохатий, любить медом ласувати, а як випав білий сніг, у барлозі спати ліг. Ведмідь.
Скажіть, а з якої казки ці звірята? З рукавички. В казці дідусь знайшов і забрав свою рукавичку, а звірі засумували, бо їм було дуже холодно. Давайте з вами намалюємо для звірят велику рукавичку.
Подивіться, яка велика рукавичка є. Тепер ми її розмалюємо. Прикрашати ми будемо за допомогою ватних паличок таких. Червоною фарбою і жовтою. Беремо паличку, починаємо малювати. Ось така гарна велика рукавичка для звірят у нас вийшла. Дякую, малята. До побачення!